Привіт, любі друзі! Сьогодні поговоримо про важливу тему для всіх власників домашніх тварин – догляд за шерстю наших улюбленців. Чи знайомі вам ці ситуації? Шерсть вашого песика чи котика постійно брудниться та плутається. Ви помітили, що вашого улюбленця свербить шкіра. Після купання шерсть стає сухою та ламкою. Ви хочете використовувати безпечний шампунь для щоденного догляду. Ці проблеми знайомі багатьом власникам домашніх тварин, але є просте рішення. Представляємо вам шампуні Профілайн від української компанії PROVET – професійні засоби для догляду за вашими пухнастиками. Розроблені спеціально для шерсті та шкіри домашніх тварин. Підходять для використання як вдома, так і в салонах краси. Поєднують передові технології та натуральні компоненти, безпечні для щоденного використання. Різноманітність для кожного улюбленця. Лінійка Профілайн має шампуні для різних потреб. Для собак антибактеріальний з кератином для довгої шерсті, гіпоалергенний для світлої шерсті. Для котів антибактеріальний для довгої шерсті з алої для глибокого очищення. Спеціальні шампуні для цуценят та кошенят з екстрактом ромашки, навіть для тхорів та гризунів. У складі шампунів Профілайн екстракти лікарських рослин, корисні олії, вітаміни для зміцнення шерсті, без шкідливих парабенів та СЛС. Намочіть шерсть теплою водою, нанесіть невелику кількість шампуню. Ніжно помасажуйте, утворіть піну. Залиште на 1-2 хвилини, ретельно змийте водою. Використовуйте регулярно для найкращого результату. Шампуні Профілайн – це професійний догляд за вашими улюбленцями прямо вдома. Здорова та красива шерсть – запорука комфорту вашого улюбленця та вашого спокою. Довіртесь якості від українського виробника PROVET. До нових зустрічей! Бувайте!